Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось новолуння, як воно для вас особисто програється. Не забувайте підписуватись, підтримувати канал, приходити, якщо вам треба, на особисті консультації. Давайте дивитись. Новолуння – такий період, коли змінюються цикли. Чим він хороший? Тим, що ви можете оновити себе, оновити простір. Трошки вам підкажу, захотілося іншу колоду чомусь взяти. Трошки вам підкажу, як це робиться. Ви можете дивитись, коли цикл цей саме в вашому місті, де ви перебуваєте. Новолуння перший день і другий день місяця також підходить. Що ви робите? Прибирання, звичайно. Прибирати можна не тільки в кімнаті, можна прибирати в чатах, в своїх якихось там месенджерах. Тобто все, що зайве, видаляти, і все, що накопичилось, якісь спогади, якісь думки, обнуляти. І тоді зростати, рости буде щось інше, щось хороше. І виключно хороше. Якщо ми в цей день, так вважається, страждаємо, переживаємо, за щось чіпляємось, тримаємось, крутимо в собі, ми несемо це на наступний місяць. На наступні, давайте так, 28 днів. Їдемо, дивимось, що взагалі за енергія новолуння. Хто тут відмовляється від можливостей? Відкриваються нові горизонти, насправді. Відкривається можливість відновлення стосунків, покращення якихось моментів в стосунках, якщо ви в парі. А ви, я шукаю щось нове. Все, мені тут набридло, я щось хочу, не знаю що, те, що мені дає життя, мене не влаштовує. Ви себе просто заганяти будете в самітника, бачите? Я не знала на початку, або не знав періоду, чого я хочу, що я можу. Я не розумів, які дари мені дає життя. А зараз я на всіх ображаюсь. Бо я не розумію, чому мене не приймають і не сприймають. Ви можете конфліктувати. Це може бути така дуже скрита агресія, коли ви, ну, все не так, як люди кажуть. Ні і все. Да?
Яка енергія ще йде в цей період? Місяць, так, до повені у вас є можливості налагодити дружбу, знову ж таки, кудись рухатись, облегшити собі працю, полегшити. Знаєте, що дуже добре буде робити саме на це новолуння до повені? Буде добре звертатись до сонця, отримувати його тепло, дари, відновлення, це енергія землі, підтримувати свою жіночу енергію, жіночу силу. Якщо ми не знаємо, як це робити, через емоції, через свій емоціональний стан, через бажання. Все, що бажає, все буде. Не забороняйте собі нічого. Фліртуйте, спілкуйтесь. Ну, в межах розумного, якщо ви одружені. Ну, дівчата, ви розумієте, про що я. Тому що ви починаєте потім в коментарях писати: от я в родині, у мене є вже партнер. Ну, під свою ситуацію аналізуйте все, що ви чуєте. Дивіться, як іде. Якщо є вплив дослівно, то ви будете одна. І відчуття, що якийсь збій гормональний. Емоції так сильно будуть накривати, що ви не зможете взагалі спокійними бути жодного дня. То плакати хочеться, то сміятися. Це якщо вже є накопичена біда. Новолуння і наступні дні. Що несуть у ваше життя? І ми зробимо на декілька варіантів. Я бачу, вам сподобався такий формат. Ну, дивіться, чому ні? Ну, іноді хочеться, да, отримати якусь пораду. До речі, перший варіант три карти виклала, а тут хочеться дві. Ну, дивно. Але і таке буває. Ні, три прийшло. Так, даю обрати. Перше, друге, третє. Енергія новолуння, яка прийде в ваше життя, що треба взяти, що треба не брати. Перемога, багато чоловічої енергії, чоловічих емоцій. Якщо ви чоловік, ви підсилитесь. Якщо ви жінка, ви можете бути занадто категоричні. Дуже добре може бути прорив в фінансах, в грошах, вирішення якихось ділових питань. Тут пристрасть, пристрасть. Обирайте себе в будь-якому виборі. Минуле, майбутнє, колишнє, теперішнє. Сходитись, не сходитись, обирайте себе. Як хочеться, куди душа тягне, туди йдемо. Дуже хочеться близькості. І душевної, і фізичної. Тут якийсь такий момент. І обіймів хочеться. Тут чомусь така порада, хоча я більш раціональна, але тут порада: не думайте про наслідки.
Ви переграєте. Якщо навіть в вашому житті є маніпулятор, ви його переграєте в цей раз. Ну і прекрасно. Якби ви не страждали, ви підете в пару. Буде людина, проявиться, з'явиться, яка буде про вас турбуватись. Приймайте. Якби ви не страждали, не переживали, не боялися, приймайте появу потрібної вам людини зараз.